Нам знадобляться маркер або фломастер, або чорний олівець. Спершу за допомогою дуг намалюємо стовбур дерева. А потім масу листя. Для малювання ялинки спершу намічаємо трикутник, після чого дугами намічаємо гілки, які донизу розширяються. Стираємо зайве. Третє дерево ми намалюємо також за допомогою дуг, але його гілки будуть опущені вниз. Коли нарис дерева готовий, обводимо спочатку контур дерева, а потім замальовуємо повністю його силует без детального промальовування кори та листя дерева.
Таким чином замальовуємо інші дерева. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу!